Прийняв.
Андрій тут? Андрій не тут.
Бля, чи навушники були просто.
То давайте офіс.
Сокол, ти є?
Я тут.
Сокола нема.
Владік.
Довго пісь. Певно, бутерброди ще робить.
Бля, я тут же їсти.
Бля, Сокол тіктоки не дивиться, він щось сре.
Чого ви не запускаєте?
О.
Ти мовчиш щось?
Я тіктоки твої дивлюсь, я сижу перед ноутом, просто наушники розняв.
Смішні? Смішні?
Да, вот <laughs> пусть когда ты ляжешь спать,
Райан Гослінг.
ангел сядет на кровать и принесет на крыльях ночи от меня спокойной ночи.
Мені Ніцевич одні тіктоки з горілкою кидає. Гетьман якийсь цитрусовий.
Гетьман новий.
Ага.
Мені теж скинув.
У нього все з бухлом, нахуй, тіктоки.
Він мені в суботу казав, що він 8 днів п'є, тупо без перестанку.
8 днів він п'є.
8 днів без перестанку.
То він з ким валить? З роботи Степаном?
Каже, та йшов там. Барвіка зустрів, та й пішли на пиво, бля. В понеділок казав, що теж пиво пив. Думаю, неділю він не пропустив явно.
Бля, бля.
Що банимо ще?
Бля, а знаєте, що я пограв? Міраж. Або Анубіс.
Та який міраж?
А вже, вже Міраж не пограєш.
Ні, бля, вони бачу. Даст.
Даст вони
Ну.
Який міраж?
зразу банять.
Не забанять Анубіс, блядь, лиш якийсь Інферно, блядь, дасть нахуй.
Та ні, Анубіс вони не забанять.
Забанять, бачиш, залишся Анубіс Інферно, або Інферно
Давайте трейн.
То будемо на
або Даст.
Бля, щось Інферно, мені кажеться, буде важке для мене.
трейні грати.
Я їбав Інферно, блядь, не вірю. Ну, пішов, о!
Ну, рішайте.
Нахуй нам забанять. Анубіс,
Кажіть.
Рішайте.
ти нахуй.
Победит рандом.
Я б'ю, блядь.
Це пройоб все.
Я щось теж так чувствую. Тут мід, блядь, мід пройобуєш, пройобуєш ігру.
Я на Анубісі взагалі не люблю грати.
Так. Макса, блядь, катка на повищення, який пройобиш, йобнусь.
А, ну да, Чайка казав, що
На, зараз мусимо виграти.
Мене теж катка повишена.
треба злити.
Ні, він за попередню казав, цю треба виграти. <laughs>
Та то хуй його знає.
Курам тулили. Так, хто що грає? Блять, ще якийсь китайський нік, ну що ти зробиш?
КС.
Я на А.
КС.
Я на А.
О, тіп лівнув.
Я mid піду.
О, в них один тіп лівнув.
Відкинусь. Блядь.
Це якраз таки той, що не з ними в тімі, типа він лівий.
Може, кікнули? Ні.
Ага, зелений не з ними, да?
Ні, зелений був не з ними, да. Я якраз просік там. Вичисляв.
Дві, які в чувака рейтинг, типу 10 тисяч один.
Диви, який в чувака рейтинг 1912.
Плюс.
Блядь, ну.
А як так? Якщо йшло на повишення, то йому що, плюс один, типа, чи плюс два дало? А як так?
Денька.
То він, навірно, програв був.
Деня.
Що?
А, блядь, ну.
Коли ми з тобою вже того пива вип'ємо, бля?
Та якось вип'ємо. Після війни.
Слухай. Та ти що гониш, то коли та перемога?
Скоро, скоро. Воно на днях. Я моліку mid відкину.
Я вже забув, як ти виглядаєш.
А старий вже такий.
Побрився, каже.
Угу.
Я тебе ще в прошлому році бачив.
Та не видумуй.
Живемо, блядь. Один напроти одного пущі.
Такі часи, старичок, пане. Я як вийду на пиво, то я не вернусь.
Бля, так слухаю вас, аж захотілось в'їбати. Якось 100 грам.
Ай.
А на повній торбі, помниш? З Шендером.
Та що ти? Що ти, Шендер, дзвони трохи до тебе?
Я на днюху з ним говорив останній раз. Він баранку крутив.
Hello guys.
Бля, один на Б пішов.
Hello.
Info.
Так. О, хорош, хорош.
It's A.
Бля, ця, сука, запушили.
Mid one.
Ну, да.
І цей, і цей мене, і цей.
На міду ще є, one mid. Блядь, який я рахіт.
Він чекає.
На хевені. Ні? Ну. <laughs>
Блядь.
Та я лучше б не виходив, в мене кіти були, я міг.
Я щось теж подумав про це, що лучше б тебе стояв тихенько собі.
О, еко?
Чайка відскує. Та давайте еко, який форс, я не зроблю форс.
Да, тоже не хочу.
Кеко.
Ну, бля, скупляйтесь.
А, типа Deagle mid стоїть. Мать хаєшка залетіла, прям в'їбало нахуй.
Андрюша, немає нікого там?
У мене біда один.
Пацани, на міду щось робиться.
А ти чмо, блядь.
Mid one.
Main. А, втикаю. Вода.
Б є. Б, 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 Б. Один дуже low.
B. Mid.
Пройшов день, пройшов. А!
Та пизду.
Та, блядь, піздець якийсь.
Ой-ой-ой.
Біжить до тебе.
Не, ну. Того злапав дуже гарно.
Ще попав по ньому. <clears throat>
Мощно, мощно.
Блять, і що робити? З ППшкою стати mid? Чи ти, Чайка, mid?
Та вон нас двоє типів з мухами. Думаю, вони розберуться.
Куди вони не бекують, да?
Ні, треба на міду, треба, щоб двоє стояли. Я вон біля чайки стану.
Я на А.
А. Ну давай, чайка, біля тебе. Хаєшку відкину і стану в дверях збоку. А, понял.
Що жовтий пішов.
Добре.
А, він попавший по ньому.
Ахуєть.
Багато там було, Влад?
На воді. На воді один був китаєць той.
Один low HP. Один low HP шний.
Water one.
One low HP, 20 HP one.
Один low ще тут на міду може бути.
Піздець.
Один А зайшов, 20 HP.
1 А, 1 Б. Ставить Б.
One B.
1 HP, 20.
One A.
1 A, 20 HP.
Що в нього було, блять? На Б?
На А.
Да, бомба Б.
На Б.
Хлопне того китайця день.
20 HP, говоришь? He's going city.
Да, їбісь.
Блядь, ту кнопку Є нажимаю з всієї сили, блядь, щоб не відпустити.
О, галілчик Денька, та ти що?
Дати тобі?
Та ні.
На. Дай мені ППшку, бери Галіл.
Orange. Oh, drop to orange. Orange, you need the key.
Не, не, я возьму эту.
Oh, no.
Там, блядь. Маленький синій бігає.
Окей.
Де ППшка моя?
Ладно, дивись там, я коннектор гляну.
Mid, что-то есть.
Тут mid є, mid є.
Блять, сука, який, блять, баклажан. На міду кальон. А, хорош. Там Владик дальше цей.
Ой, nice.
Цей лежить, калаш, да, вот там в мене. Бать, він там відлетів.
It's A.
Ой, заебись.
Ззаді, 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 вовре.
Хорош! Хорош, хорош.
А кстати, на цій мапі всім нормально граю.
Не тіпа кікнули, походу.
А, ну. Ні, тут їхній, да, сокол був?
Та ну.
Чи ні?
Це да, це їхній.
Кидай.
Виключила, бачив.
Дати тобі калаша, день?
Ні, ні, попробуй з авіком стати.
Я авіка куплю. А, ти купив, ну ладно.
Ну да, давай, давай, пограй з авіком.
Це їхній, да. Це його їхній.
Бля.
Зайшов.
Ну вони зараз без бабла повинні бути, чи ні?
Знаю. Ти ж там економіст.
Я щось не всік.
Б, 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 це Б.
Хорош. Хорош.
Mid clear.
Тримайтесь. Mid clear, блядь.
It's B.
Плентить. Да?
Не плентить.
Не заплен.
Хорош.
Ой, заебись.
Ще nice. Фу, бля, Максим, тобі такого тільки що чуть затилка з калаша не дав.
Добре, що не дав. <laughs>
Я думаю, ладно, хай вже стріляє по нас двох. О, Владик, де як він?
А, оце коли він плентив, да?
Да, ти переді мною вибіг, ти присів. Я якраз затилка ти йому.
М. Не, ну бля, спреєм двох забрав.
Владик, флешку візьми собі, щоб mid гарно пікнути.
Бля.
Під Б, під Б є. Блядь, сука, їбай долбойоб.
Зеленый близко.
Хорош, Медик.
Nice. It's B, it's B, it's B.
Да, це Б.
Зашли без.
О!
Ох, ніхуя собі.
Блядь, два рази одну і ту саму тактику, блядь.
Як він мені на нозі так дав?
Киты берите.
Роз'їбало мене, нас вообще бистрий раунд був.
Та ти що гониш?
Бля, якщо зараз опять те саме зроблять, це вообще.
Yeah.
Куда? А, в нас лівнув Деня, блядь, да?